Йоу, привіт. У відео по криті деякі глядачі попросили показати, а як взагалі малювати. Спочатку я думав порадити книжки, статті або художку, але якщо бути чесним, нічим з перечисленого вище я не користувався. Я вчився малювати сам і часто стукався в особисті повідомлення до крутих художників, щоб ті надали критику, або як вчителя червоним пензлем поверх малюнку показали, як було правильніше малювати. Але це дієвий метод тільки якщо в тебе вже є база і є що вдосконалювати. У цьому відео я спробую надати тобі базу по малюванню. Ця тема велика, і у одному відео усе показати я не можу. До того ж, я не можу навчити вас малювати ліпше, ніж сам малюю. Тому враховуйте, якщо моя мальовка вам вкатує, дивіться, вчіться. Якщо ні, то не дивіться. Перед тим, як починати пояснювати, як я роблю малювання, я мушу пояснити також, що таке малювання і що саме робить картину приємною для глядача. Мені здається, що тут мають місце бути три впливових фактори. Перший – композиція, друге – сюжет, ну а третє вже безпосередньо мальовка. Що таке композиція? Якщо казати дуже просто, це про розташування об'єктів на малюнку. Композиція – це про те, як поставити всі ці штуки правильно, так, щоб глядачу було приємно на це дивитись. Ці правила працюють усюди, і в малюванні, і в кіно, і в фото. Я точно знаю, що ви бачили ось цю сіточку. Давайте я навчу вас за нею працювати. Ця сітка поділяє наш екран на 9 різних шматків. Екран розділяється двома горизонтальними і двома вертикальними лініями. Точки перетину цих ліній називають силами композиції або точками інтересу. Що ж, поїхали. Що ми можемо робити з цією сіткою? Найперше і найбанальніше, що може прийти нам в голову, це поставити наш об'єкт центрально. Сітка дозволяє зробити це дуже просто. Це називається центральна композиція. Якщо ми розмістимо наш об'єкт відносно вертикальних ліній, то отримаємо композицію по правилу третин. Поки що все здається просто, так? Ні. Останнє фото, котре ми зробили, зроблено неправильно. Це тому, що напрямок об'єкта також дуже важливий. Глядач не знає, що там за кадром. Тому Томас дивиться кудись, як йолоп. Ей богу, куди ти дивишся? Тепер, коли ми бачимо більше простору з боку, у котрий дивиться персонаж, ми маємо більш живу та ліпшу композицію. Також ми можемо спокійно щось додати по іншій треті. Тобто ось так. Ці горизонтальні лінії у своїй назві пояснюють своє значення. Вони потрібні для того, щоб коригувати горизонт у композиції. Їх можна використовувати для зйомки або для малювання пейзажів. Просто розташовуйте лінію горизонту відносно одної із горизонтальних ліній у композитній сітці. Також, якщо ми розташовуємо очі по верхній горизонтальній лінії, ми можемо зробити досить непоганий портрет. Я залишу вам статтю у описі, де ви можете більше дізнатись про композицію. Тепер перейдемо до сюжету у малюнку.
І я зараз кажу не про комікси чи розкадровки, я кажу про історію, котра у самому малюнку. Зараз поясню. Намалюємо гноміка. Сам по собі гномік ніякого сенсу не несе, але якщо ми додамо гноміку бинти на руки, кірку та плями бруду, наш гномік стає шахтарем. І це вже якийсь сюжет. Але щоб показати ще більше сюжету, можна додати більше елементів або деталей. Наприклад, шлях до печери та дім гноміка. Тепер ми не просто дивимось на гноміка, ми бачимо фрагмент із життя цього гноміка. І наш сюжет у тому, що челік пиздохає на роботу. І тут вам варто розчехлити вашу креативність та додати гноміку більш круту мотивацію. Настільки елегантно, наскільки це тільки можливо. Я ось просто додам пару черевичків. Тепер ми розуміємо мотивацію гноміка. Вдома його чекають, а його бинти, бруд та втомлений погляд кажуть, що він хоч і втомлений, усе одно знаходить у собі сили задля тих, кого любить, пиздохати на роботу. Зараз на сажі я намалюю посмішку так, ніби її намалювала дитина гноміка, коли той з кіркою був вдома. Коротше, деталі, котрі розповідають історію без слів та тексту, це і є сюжет у малюнку. Як ви бачите, про початкового гноміка ми нічого сказати не можемо. Рандомний челік і ніякої симпатії до нього у мене немає. Але ось ми бачимо, він і батя, і робітник, і навіть заплакати можна, якщо дивитись довго. Сенсовно, мсьє. Гарний приклад сюжетної картини – це смерть Сократа. Дуже подобається дивитися, роздивлятись людей, емоції і щось знаходити, сенси там, ну вся хуйня. Сюжети бувають різні, і деякі з них можуть бути зверненими до глядача більш прямо, чи навпаки. Я раджу вам подивитись один чи декілька випусків «Читаємо картини» з каналу «Пусто». Там дуже приємна дівчина буквально пояснює, як саме читати наратив та сюжет.
Всім привіт! Я Таня, я кураторка проєкту про культуру «Пусто». «Пусто» – це проєкт, у якому ми розповідаємо просто про складне, тобто про живопис, літературу і кінематограф.
Мальовка. Готуйтесь, тут починається дупа, бо мальовка включає у себе знання форми, простору, розуміння пропорцій, розуміння анатомії, стилістичне спрощення, кольори, світотінь, рефлекси, пластика, статика, динаміка і ще куча усього, тому розумію, що далі шлях буде нелегким. Малювати можна де завгодно. Якщо у вас нема графічного планшету, малюйте або мишкою, або олівцем чи ручкою. Для початку вам потрібно навчитись володіти своєю рукою під час малювання так, як володієте при письмі. Коли ви пишете, ви не замислюєтесь над написанням кожної окремої літери. Для цього підійде звичайне малювання простих фігур – коло, квадрат, зірка тощо. Також важливо навчитися робити ось так.
Скіл штриховки дуже корисний, навіть якщо ви не збираєтесь використовувати штрих у своїх малюнках. Можливо, ви не знали, але те, як саме ви ведете лінію, дуже важливо. У багатьох початківців зустрічаються такі проблеми, як волохатий line, або занадто гострий line, чи line хробак. Різні типи ліній потрібні для передачі різних типів настроїв, або являють собою стилістичні прийоми для показання глибини або ще якоїсь муті. У наш час прийнято малювати такі лінії, котрі вкатують. Пофіг, стильно, стильно. Але так званий волохатий line – це інструмент, щоб показати динаміку. Гострий та товстий line дуже часто зустрічаються у художників, котрі малюють більш мультяшні штуки. Тонкий обережний line додає роботам деякої серйозності та відчувається більш реалістично. Лайни, у котрих змінюється товщина, називаються динамічними. Ті, що мають фіксований розмір, називаються статичними або рівними. Як я і казав, тема велика. Ми вже так довго балакаємо про малювання, але до малювання так і не перейшли. Справа у тому, що у малюванні я не про. Я знаю матчастину, але малюю досить посередньо. Тому далі у нас навчання малювання посереднього портрету. Здебільшого, якщо ви, як і я, малюєте у стилізації, вам не так сильно потрібні знання анатомії, як розуміння пропорцій. Ось тут я намалюю частину обличчя гарно, а тут всрато. Якщо ми заберемо гарне обличчя з неправильними пропорціями, воно буде виглядати тупо. Але якщо ми зберемо всрате обличчя, воно залишатиметься всратим, проте виглядатиме правильніше та органійніше. Це і є сила пропорцій. Ви можете малювати погано, але правильно. І це також круто буде по-своєму. Тепер про те, як це працює. Ми робимо перше коло, щоб окреслити голову. Не обов'язково залишати голову такою шаровидною, але я залишу, бо так простіше розмічати. Багато художників проводять вертикальну лінію посередині, щоб ліпше розуміти, де середина обличчя. Але я так не роблю. Ви робіть на свій смак, як вам зручніше. Я проводжу горизонтальну лінію трохи вище середини кола обличчя. Це моя лінія очей. Тепер трохи базових знань пропорцій. Відстань між очами людини одне око. Тобто наша задача розмістити три ока на обличчі. Залишайте трохи місця по бокам обличчя. Тепер, якщо ми спускаємось на одне око вниз, отримаємо орієнтоване розуміння, де знаходиться ніс. Ще одне око вниз – лінія роту. Тепер над очами додамо ще два ока. Це розмітка для бров. Вухо я малюю нижче очей, якщо персонаж дивиться прямо. Та вище очей, коли персонаж дивиться згори вниз. Шия трохи більша за товщу очей посередині. І так, тепер давайте попрацюємо за розміткою. Лінія очей – це місце, вздовж котрого сходяться наші очі. Повіки мають форму, схожу на лимон, коли очі заплющені. Тому слідкуй за аналогією. Попи лимонів сходяться на лінії очей. Уяви дупу у себе на обличчі. Ой, уяви дупки лимонів як кути очей. Поверх окреслених очей малюємо складочки. Там закінчується окове яблуко та починається райська насолода.
Тобто брови. Ці кола – бар'єри, за котрі бровам ліпше не виходити. Я малюю брови по формі окресленого кола. Тепер враховуйте, що під останнім колом, найнижчим, ще мусить бути відстань до кінця обличчя розміром від половини кола до бананового підборіддя. Який фруктовий гайд виходить, тільки метафору для банану озвучувати не хочу. Зазвичай низ носа, низ цього кола, але можна й вище. А рот працює як брова, брови. Блять. У нормальному стані посередині і куточки донизу. Вихід щелепи на широчайшу, тобто якнайширше можна відкривати ротешник, не більше двох розміточних колишків. Як я і казав раніше, не так важливо, наскільки гарно ти малюєш, якщо ти блюдеш закони пропорцій. Тому не бійся малювати свій лайн і вигадувати свої методи малювання очей, носу та рота. Те, як я малюю, це мій стиль і моя звичка. Тобі треба завести свою звичку самотужки, тому не бійся експериментувати зі своїм малюванням. Якщо прям взагалі нічого в голову не лізе, малюй прям як я. Але малювання – це ледь не єдина галузь, у котрій корисно винаходити свій власний перший велосипед. Тому щоб не сталося, не бійся експериментувати, брати частини стиля інших художників, домішувати їх зі своїм і робити просто смузі. Потім тобі розкажуть, що це називається ворувати як художник, але насправді це просто практика роботи у різних стилях та вдосконалювання свого. Волосся. Волосся – це не рушник, у нього є об'єм, воно розбивається на локони та має напрямки росту. Ось це не волосся. Ось це також не волосся. Це вже більш-менш щось. Ну і от нормальна шевелюра. Щоб намалювати зачіску, вам потрібно зрозуміти, як вона влаштована, тому не цурайтесь використовувати референси або чіпати людей за голову. По новому завіту людської анатомії, котрий я вигадав, ось це місце називається загривок. З загривка починається будування напрямку росту нашого волосся. Зазвичай я будую волосся по спіралі, але в дійсності у людини може бути навіть два загривка або нестандартний напрямок росту волосся. Я розумію, що можливо надаю мало інформації про волосся, але це також окрема велика тема, про котру треба спілкуватись окремо. Нагадую, що конкретно у цьому відео я просто намагаюсь надати базу. Малювання голови у три чверті. Ми залишаємо пропорції, котрі були при малюванні анфасу, та лише трохи рухаємо їх у бік, у котрий обернена голова. А ту довжину, що ми забрали для ока, інтуїтивно прикинемо з іншого боку. Це буде лінія росту нашого вуха, котра відносно нашого стилю знаходиться трохи нижче ока. У реальності вершина вуха знаходиться на рівні з лінією бровей, якщо людина тримає голову рівно. Профіль. Абсолютно ті ж самі пропорції. Перше коло для розмітки очей ми малюємо як при фронтальному малюванні, але коло для носу та роту ми малюємо по лінії голови так, щоб голова розрізала коло десь посередині. Око збоку виглядає не так, як спереду, і має форму трикутника.
Це працює ось так. Верхівка та низ ока при малюванні у анфас та профіль однакова, а рівень зовнішнього кута ока так само не змінюється вертикально, але горизонтально переміщується на середину ока. Тепер проведемо рівень потилиці. Рівень потилиці мусить бути не більше 5 очей і не менше 3, залежно від розміру очей. Короткі – 5, великі – 3. Окремо про потилицю. Це саме те місце, де голова переходить у шию, і це вже базова анатомія. Наша голова розбита на дві частини. Вуха ростуть на передній її частині з очами, носом, бровами та губами, а задня частина – це шия та точка росту волосся. Якщо ми хочемо людські пропорції, то можемо витягнути задню частину голови ось так. Але у мене дурацькі мультяшні пропорції, і я малюю десь у 2 рази більш тонку шию. Ви молодці, якщо у вас першого разу вийшло намалювати щось схоже на людину. Я не вірю у талант, але вірю у досвід та навички. Якщо у вас виходить погано, вам дуже повезло. Чим важчий вхід у малювання, тим дисциплінованіший художник виростає. Є тільки один спосіб малювати ліпше – це малювати більше. Якщо у вас не виходить, значить треба спробувати ще раз. Малювання – інструмент. Щоб творити, вдосконалюйте свій інструмент. Не дай Боже, ви захочете пофарбувати те, що ви намалювали. Тема кольорів буде у окремому відео. Але щоб ви не пофарбували усіх як Сімпсонів, трошки вкину. Кольорове коло, квадрат, трикутник, похуй. Оберіть кольори для шкіри. Я обираю його, наводячись між червоним та жовтим кольорами, більше у бік червоного. Як білий гетеробидло чоловік похилого віку, я обираю такий блідий колір для основи шкіри. Коли я хочу додати тіні, я не обираю чорний колір, я переміщую повзунок кольору трохи більше у червоний. І також зовсім трохи рухаю орієнтир на трикутнику у більш темний та контрастний колір. І це виглядає соковито. Що для підбору кольорів, тут я раджу вчитись малювати по кольорам з референсу, але без піпетки. Я до сих пір не знаю, чи правильно я це називаю. Якщо усе дуже погано, залий холст приємним кольором та постав шар на режим колір з малою кількістю відсотків. Ті, хто малюють на папері, ну, удачі вам. Сьогодні ви отримали базу та терміни, щоб без проблем почати входити у тему малювання. І якщо робили щось по гайду, вже напевно маєте перший портрет. Ваш шлях починається. Дякую, що подивились. Я думаю, що поки що єдиний комфортний жанр для мене – це гайди, тому їх робити і буду. Коли навчу усьому, чому хочу, зміню напрямок відео у цьому каналі. Гарних малюнків, пані та панове.